Всім доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас 28 серпня і продовжуємо ми обмолот нашого соняшника. Підоспів у нас ще деякий соняшник в нашому господарстві. Будемо починати косити нашу ласкалу. Потім там є кусочки посіяні різних гібридів. І Лідеа, і Євро 7, і Піонер. Ще в нас залишився 130 і 180, два гібрида. Так що десь там їде до нас комбайн. Клас Мега, це 2008. Той, що молотив нам соняшник 130. І будемо приступати. Я думаю, що зараз зацепимося і піде діло до того, що ми його весь постепенно скосимо, так як жарюка в нас стоїть днем 35-36 градусів, вітер, соняшник активно сохне. І, до речі, завтра будемо починати обмолот нашої кукурудзи. А саме гібрид від компанії ЛНЗ 3972. Саме дужче він згорів, саме раніше. Хоча ми його сіяли самий останній. А будемо молотити самий перший. Ну там, друзі, просто жопа, других слов не підберу я. <clears throat> Того що, ну, там практично немає качана взагалі. Я не знаю, там по 2 тони навряд чи ми зберемо. Фух, ну, маємо те, що маємо. Сподіваємось, то, звісно, що може хоч трохи буде лучше. Але все ж таки все вам покажу, відео зніму, розкажу, що ми давали туди, скільки в нас опадів було за вегетаційний період, або їх практично, можна сказати, не було. Так що, друзі, поки що починаємо соняшник. Не перемикайтеся. Приємного вам всім перегляду. До речі, друзі, заключили ми з Кернелом невеличкий контракт на невеликий об'єм соняшника. На 7 днів контракт маємо поставити до 4 вересня. Але ціна з місця, друзі, 20 тисяч. За 50 масло ціна 20 тисяч. По 130-му піонеру там вийшло масло під 51-52. Зараз змолотимо ласкалу, теж здамо на аналіз, щоб хоча б приблизно розуміти. Так що на даний момент така ціна. Взагалі за базу, за 48 масло на заводі в Полтаві на Кернелі ціна 19 500.
І я чогось думаю, що з перших чисел вересня вона буде поступово знижуватися, так як масово вже почали косити соняшник, хоча і немає врожаю, але ж все ж таки пропозиція на ринку збільшиться, і це буде сприяти зниженню ціни. Чомусь мені так здається. Так що вирішили трошки законтрактуватися, і треба нам цей об'єм до 4 числа набити. Так що працюємо. Так, друзі, зараз позанімаємося кусочками. Це наш кусочок, тут Євраліс Яніс посіяний, потім ось кусочок у нас теж якийсь Євраліс, не пам'ятаю. Напишу, вставлю, отут буде назва. Ну тут, коротше, то треба позаніматися зараз цими огородами, бо птички виїдають. Скоро не буде що молотити. Потім далі їдемо на Ласкалу, на поле, там Ласкала просто ужасна в цьому году. Ну ми самі винуваті, запороли там конкретно, конкретно. Ну нічого, маємо те, що маємо. А ось кукуруза 39,72. Це ми завтра таку коситимемо. Тільки поле там 25 гектар, блін. Дивіться, нема вообще. Вообще. Подивіться, блін. Просто жесть. Де-не-де качан. Де-не-де. В основному ось. Оце отака. Тона. Тона, якщо буде, то це буде добре. Просто, блядь, я навіть не можу без матюків нічого сказати. Подивіться. Нема. І просто тупо нема. Просто ужас. Саме дужче мені в цьому році вона не нравиться. Згоріла. Згоріла зовсім. Я-майо, я просто в шоці. Оце попадос. Оце попадос. Я хренею. Так що завтра буде цікаве відео. На жаль, друзі, не вийшло в нас сьогодні обмолотитися. Трохи пробили колесо на комбайні, навіть нічого не почали косити. Побачили, що спускає колесо, і займаємося зараз. Хлопці ремонтують колесо, так що, мабуть, завтра вже будемо продовжувати. Ну, але відео буде, я думаю, це саме, так що не перемикайтесь.
Я тільки їв.
Піднімай.
Тікай оттуда. І що його робить оце?
Воно стало.
Вон пеньок може. Друзі, слава Богу, колесо зробили. Зараз чіпляємо жатку і їдемо на Піонер. Поміряємо влагу, бо кажуть, що сируватий. Зараз будемо дивитися. Це в нас тут 130-й Піонер і трохи попадається де-не-де Сінгенти Таленто. Може, Сінгента сируватіша, Піонер, я думаю, навряд ли. Зараз попробуємо. Так, 130-й сухий. Ото попадається Таленто. Зараз підмішаємо. 5,2, по-моєму, да. 5,2 Піонер. Зараз підмішаємо, там сухіше теж. Заїжджаю тут, щоб не по цьому. Будемо підмішувати, зараз поміряємо, що воно тоді вийде. Так. Не пише, скільки це соток.
А я до того одне поле.
Ага. 60 соток. 3,2 вроді було. 60 соток.
3,25 було, да.
Да.
50, 57 соток получилось.
57 соток, скільки тона должно тут та ні, мать. Та да, должно.
Та більше.
1,5 тони десь. Так, ну це да, це попадається Таленто стопудово, бо у нас він є віддільно посіяний. То він ще зелений теж. Зараз попробуємо, підмішаємо. На Талента шляпи вроді більший. Да. Ото ще Піонера кусок, зараз його підмішаємо. Поки в складі місце є, ми навіть його розстелимо, хай трохи цей, потім десь коснем сухого розмішаємо. Я думаю, буде нормально.
Так, друзі, Піонер добрили, той, що в переміжку там із Толенто. Значить, вийшло 3,3. 3,3 із одного гектара. Там трошки більше, ніж гектар було. Получилося 3,8 тони. Євраліс Яніс. Зараз поміряємо. Та вроді би проскакують той зелені шляпки, ну зараз поміряємо влагу. Тут невеличкий кусочок, це в нас залишилися <coughs> із демо-ділянок <coughs> сімена. Рішили їх на кусочках посіяти. Отакий. То хоча він ось випадає із шляпки. Я думаю, десь до 10 влага. А може й менше буде. Зараз покажемо. Заліземо в комбайн, прокатнемось. Отакий цей Євраліс. Перевеземо його окремо через віса. Бо цікаво для себе. Може, він хороший. Тут зелений, там сухий. Не дуже, не дуже.
Так, друзі, предварительні результати. Євраліс десь в районі 2,9 до 3 сипнув. Зараз переїжджаємо на це Євраліс Яніс, а зараз переїжджаємо на Євраліс Армоніка. Не знаю, на вид сухіша, вроді би трохи краще. Не знаю. Все через віса возимо, так що зараз знімемо відео з комбайна по Армоніки, покажу вам. І потім їдемо на нашу Ласкалу. Так, отака Армоніка. Така ні о чому. Ромашка. І сипеться дуже, ага. На ліфтерах он повно. Не густо. Сейчас засечем. По 65. Чи кажу 65, 85. З сторони трохи лучше вроде. А ось наша сумнозвісна цьогорічна Ласкала, друзі. Заїхали. Комбайн коса. Я думаю, тут по тоні, навірно, не буде. Навірно, по тоні не буде. Такі ось кошики. О. Цікаво заміряти натуру. Хоча б понімати, можливо, за счет натури хоч щось буде. Кошиків немає зовсім. Отако. Ну а що ж, косить треба. Яка є, яку виростили.
Зараз попросимо з комбайну. Бункер Ласкали. Зараз заміряємо влагу. Зараз скажу влагу яка. Зараз поміряю, скажу. Так. 10,3. На кучу, на кучу.
7 тонн. 7 тонн.
7 тонн, да? Через віса. Ви думаєте, скільки така ласкала може сипати? А ну, поки ви не узнали результат, який буде в кінці відео, напишіть, пожалуйста, в коментарях, як ви думаєте, ну приблизно, скільки оця ласкала сипе. А я вам в кінці відео покажемо, вон у нас є цей, покажемо вам. Нормальний соняшник. Дальше пішов перепад, я взагалі нічого не пойму. Все, нема, кончився. Так, зайшли в гони, зараз поміряємо влагу, натура 400 грам. Влага 6,8, чудово. Супер. Так, движуха огняна. Там ось косим кукурузу, тут молотим соняшник на цьому полі. Зараз поміряємо влагу, куди його сипать. Так, влага. Зараз поміряємо. Та підемо покатаємося трохи на комбайні. Подивимося, що там кукуруза. Ага, бачу, він вигружається. Так, 8,4. Пойдет. Так, день підходить до свого завершення. Потихеньку косим. Вон комбайн вигружає в зіла. Я вам хочу ще сказати, що ще воно сипе трошки. Не багато, ну те, що я вже дав, то трошки лучше. Аж повеселішалось мені трохи. Так що будемо сьогоднішній день на цьому закінчувати. Вже зніму наступного відео. Розкажу вам, що тут вийшло по ласкалі цій. Так що дякую, друзі, всім за увагу. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім миру, добра і високих врожаїв. Отака ось ласкала. Я знаю 100%, що в коментарях буду час писати, не може бути такої урожайності. Не може. Тут немає й тони, і тому подобне, і п'яте, і десяте. Зараз он їде комбайн. Ми зробимо так.
Зараз комбайнера спитаю. Ну, людина не зацікавлена. І покажемо вам картографію. І глянете самі, щоб не сказали, що я не хороший балабол. Зараз ось спитаємо. Так, щоб ви не казали, ось комбайнер сидить, Владик, скажи, десь 1,5 на круг виходить?
Та десь так, да.
Десь так. Щоб не казали там, що я. Оце по-любому в коментарях будуть писатися 100%. Тут то більше, а тут. То що тут він хороший. Тут отак. Ну а в следующем відео вже через віса все одно все возимо, будемо знати точно.